Всім привіт, сьогодні знімаю відео, покажу вам миколаївських, я їх відпустив. <clears throat> Хочу вам ще показати, ой, сказати точніше. У мене ще одна пара миколаївських сіла на яєчка. Коли я знімав останнє відео, то та пара жовтомура голубка і жовтий голуб сиділи на яйцях, ну, точніше одне снесло яйцо. І в той же день вечором снесла ось та голубка ось. А зараз вони вже сидять, ось ця от пара то що там сидить. Вони вже другий день сидять на двох яєчках. Ця теж знесла вчора друге яєчко. Вони носять солому. У тих багато соломи в гнізді, але вони теж носять. А ці, я думаю, сьогодні тепло на вулиці і яйце не замерзне. Яйця точніше. <clears throat> Ось щось вони не хочуть вилітати, я їм відкрив льотку і відкрив це. Ось мої ці спортивні. Сьогодні або завтра повинні бути вже голубенята у спортивних. Ну, сьогодні одне вилупиться вечором, а завтра друге теж вечором. Ось я їм сипнув, може зараз вилетять. Ось я. У нас був сильний дощ і вітер. І всі тряпки, те, що були зверху, повибивало. Ось я нові туди. Ось спортивні. Я ось ще вирощую. Це ячмінь, тому що в мене тоді не було пшениць. Дивіться, скільки тут корнів. Вже може через недільку буду давати їм. О. Зараз, якщо вилетять, то я вам покажу. Тільки що один голуб вийшов, але я і не встиг засняти. Я ось, якщо там видно. Ось оцей голуб лише. <clears throat> Ось це він вилетів. Ось, друзі, дивіться. <clears throat> Голубка тільки що солому взяла і занесла. Пішла, напевно, на гніздо. Ось цей голуб її не пускав. Ось жовтий голуб, який красень, своє гніздо. От мені нравиться. Мені ще подобається така от масть. Короткоклювий, бачите, який ось.
Оцей <clears throat> дуже файно літає, оцей голуб. Я його пускав з руки. Але я не знімав, я його пускав з руки, і він може секунд 10-15 зависав. І ще ось такий. У мене три сизих голуби. Все, я їх закрив. Я їх ненадовго відпускав. Може, ще через 2 дня їх відпустю. Бо зараз виводний сезон, і я не хочу їх сильно випускати. Зараз ця голубка сяде на яйця. <clears throat> Її просто той голуб ганяє. Зараз вам ще покажу ту голубку, яка боліє. Вона вже визріла. Ось вона вже <clears throat> вилічилась. Ну, я так думаю, тому що вона вже не хрипить, не сидить зйоржена цілий день, вона вже ходить всі щось по клітці. Помёт у неї нормальний. Мабуть, і сьогодні буду пускати голубник до Миколаївських. Вона спарується з тим голубом її, з яким вона була спарована. І я думаю, вони через недільку сядуть на яйця. Ось така гарна голубочка. Я не знаю, що в неї за колір очей. Якийсь як біло-оранжевий. Я її 5 днів не трогав, нічого, зараз вона боїться рук. Ну нічого, я її впіймаю. Ось цей оциклін, вона вже замазала вчора, наливав їй вечором. Ось. Всім пока, був на каналі Максим ТВ.